Америку піднімає.
Паша, йди в баню.
Наче папа Карло.
Паша, привіт!
Ото Пашон і Керка. Ти хочеш сказати, що він... <laughs> Паша, попу так не виглядай. Працюють негри на роботі.
Негрові строять хату.
Працюють негри на роботі. Пашон. Ладно, ми перестанемо дивитися, як Пашон працює. Подивимось, що тут застроють. А ось там такі гори. У мене руки трясуться.
Запрошуємо вас розімнятися трохи. Розбудувати Сполучені Штати, так би мовити. Отак тут діаспора вкалує. А ви думаєте, тако собі. Лапа! Скоро неграми стану.
Негри українцями, а ми негри.
<laughs> Дивись, як він далеко бере.
Да, тормозились.
Хорошо, хорошо, молодець, молодець.
Можете його забрати, Паша.
Ну.
Лоніка.
Таке тут озеро. А, їдь, я буду рулювати. Їдь, пускай, пускай, пускай. Давай газу, я рулюю. Давай, їжджай, кажу, пусти тормоза. Та дивись, він ще перевіряємо, ну що тут? Каньйон. Штат Колорадо. Паш, давай прямо.
Ми від...
Паш.
Але це каміння, каміння.
Тут каміння звисають над головами.
Ми від вражень.
Миколаївич, бери лівіше май. Та лише ти тут. Він їде над обривом і, і клацає то, йо-моє.
Я дивлюсь, що мені не показує, що в обривзі.
Ти їдь прямо і все. Десь тут пару метрів, два метри швидше і пішов долину. Далеко, далеко.
Але це каміння є.
Це не прямо, це не їзда, це прямо як е, якийсь трилер. Паша за рулем, трилер.
That's me. Some pride and precious.
А. Паша, говори по-людському, я тебе прошу.
Що?
Я розумію, що ти ангельський чоловік. Вважай, що ми тут люди прості, а ти вже, звісно, красота.
А де тут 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 Ну то.
Вау. Красотіще. Я б хотів би грізлі засняти тут. Все. Паша, скільки ти їдеш? тридцять п'ять. Дивимося. І подивіться, як Паша їде по обриву сорок кілометрів, це виходить, ой, шістдесят кілометрів майже. А, ладно.
Що Америка це легко. І це я перший день на роботі заставили це робити. Йо-моє. Це не то, що на Україні болгаркою рубати вам.
Вот таке приспособлення.
Доброго вам дня! Ми знаходимося у е, Північній Каліфорнії, в горах, а десь кілометрів сто від Сакраменто. Сьогодні попрацювали з Андрійком Пастушуком, використовуючи цю могутню техніку і також цю, котра є у руках. Таким чином ми заробляємо центи і долар до долара складаємо, щоб колись махнути Україну. Ви думаєте, що це так легко? Сьогодні Андрійко перший день попрацював. Я вже якийсь третій чи четвертий. Опановуємо техніку, вчимося працювати і головою, і руками.
Для вас, як завжди, брат Пашон із захоплюючими пригодами. Сьогодні ми були на будівництві. Подружуйте з нами, побачите ще раз.
Щось не заводиться наша техніка.
Отак, пригадую нашого брата Валіка Осадчука, як він дрова пилив. Ми тут бетони пилимо, ребята. Так що, отак ми працюємо. Руками, головою, ногами і чим треба. Звісно, трохи кидаємо сюди, але тим не менше, відчуваємо себе у формі.
Каньйон, в якому працюють Паша і Андрій.
Емігранти тут <laughs> на каменоломнях. Ну це жолоб, по якому тече вода. А дорога знаходиться на обриві.
Там недалеко пожар.
Да, ліс горів сьогодні. А там десь йде проводи, і десь ще по горам їде поїзд.
Там дорога є.
Поїзд їде. А поруч міцні скелі, які, які інколи можуть типу, посипатися на голову.
А це працівник невтомний, <laughs> який після роботи відчуває себе досить круто.
Я радуюсь, тому що я знайшов свої окуляри. Представте собі, де у Паші в машині. Порадуйтеся зі мною, друзі.
Що тільки не можна знайти в вашій машині. Ідея в цьому саме полягала. Хорошо, вперед з Богом.
Що трошки збий.
Це із серії популярний Андрюха.
Ваші враження! Продовжується зйомка сюжетного трилера. Андрюха популярний. Зараз я знаходжуся на цій штуці. Я в будь-який момент можу злетіти, друзі. Але це варто цих пригод і безцінних кадрів. Андрюха впевнено крутить кермом. Мені пригадується рядки з пісні «Папа може, папа може». Отакий папа Андрюха. Раствор, Андрюха. Ми піднімаємося вгору. Аж сюди. Андрюха мене піднімає.